На своєму YouTube каналі. Хочу вам показати шашличницю, яку мені подарували на день народження. Тут внизу затикається дирка газетою, тут вставляється, типу, накидаються вуглі. Тут є дирочки, але дирочки не при, ну, типу, не для того, щоб шампура вставляти, то, щоб там був вогонь і щоб дихало і цей.
Щоб дихало.
І ще подарували отакі прибори для шашлику. Якісь такі щипці, якусь таку вилку і лопатку. От, така шашличниця. Я перший раз таку шашличницю бачу. От, і можна от, на барбекю ставити шашличницю, запалюється і накривається ось цією кришкою накривається, щоб розпалювався вогонь.
Угу. Все.